Вітаю, любі друзі, любі глядачі. В цьому відео коротко про матч за Суперкубок Англії Кристал Пелес Ліверпуль, який завершився, нагадаю, 2-2 і в якому по пеналям в підсумку переміг Crystal Palace з рахунком 3-2. Ну, а перед тим, як я скажу, власне, висловлю свої думки стосовно гри, нагадаю, що у вас є сьогодні унікальна можливість підписатися на цей канал і раджу цією можливістю, звичайно, скористатися. Ну, а тепер безпосередньо по грі. Що стосується Crystal Palace, то ця команда зіграла в свою гру, і я думаю, що з огляду на рівень суперника можна казати, що матч для лондонського колективу склався, ну, якщо не ідеально, то дуже вдало і навіть з такою вагомою перевагою цієї команди на певних відрізках гри. Загалом, ну, тут можна тільки привітати Crystal Palace з цією перемогою і з ще одним таким бажаним трофеєм для цього клубу. Ну, а що стосується Ліверпулю, то, ну, скажу так, з поправкою на перший матч сезону та статус цієї гри, Ліверпуль загалом показав не дуже в таку видовищну, я б сказав, місцями навіть, ну, відверто нудненьку і флегматичну гру. Можливо, команду розслабила та, ну, якби легкість, з якою клуб забив два м'ячі у ворота Crystal Palace, але, ну, загалом такий інертний футбол, який показали червоні, вірніше показували десь хвилини аж до 80-ї, ну, був трошки неочікуваним, да? Неочікуваним від них. Тепер для Арне Слота от насправді починається випробування на тренерський хист. Ну, в минулому сезоні, я переконаний, <clears throat> Арне Слот, ну, молодець, що зумів по-чемпіонськи розпорядитися спадщиною Юргена Клопа і також супутнім фартом. Але, ну, ніхто не переконає мене в думці, що то все ж таки була команда з суттєвими напрацюваннями саме Клопа. Але, ну, Слот молодець, що використав все це. Але віднині нідерландському спеціалісту, ну, доведеться вирішувати куди складніші завдання, і, ну, побачимо, як він зможе з ними впоратися, як зможе їх вирішити, і, ну, що насправді представляє себе, ну, даний спеціаліст. Ну, я маю на увазі, що він представляє себе на рівні такого клубу, як Ліверпуль, і такого чемпіонату, як АПЛ. Вот. Ну, а ще додам по грі Ліверпуля, що так, ну, тривожить, це те, що оборона поки що, ну, явно продовжує сезон минулий.
І загалом <clears throat> збалансованої якоїсь такої гри у команди немає, у команди червоних немає. Да? Але, ну, поки що це зрозуміло, все можна списати на, ну, труднощі <clears throat> початкового етапу сезону, да, на незіграність колективу, на той же статус матчу, який, як відомо, претенденту на золото АПЛ краще, ну, не вигравати, да, є відповідна статистика і є відповідна прикмета. Ну і загалом я плекаю сподівання, що до п'ятниці, от до 15 серпня, вже і Салах прокинеться, і Вірц включиться, ну так, по максимуму, да, і, ну, загалом гру в обороні, перш за все, ліверпульці підтягнуть. Да? <clears throat> Але от є одне питання, яке, ну, не знаю, взагалі вирішиться і не зовсім розумію, в чому та, ну, суть цього питання. Це ситуація з Федеріко К'єзою. От, ну, дуже мене інтригує, дуже мене цікавить, чому він не грає і чи буде взагалі грати в Ліверпулі. Що взагалі відбувається з цим гравцем або з Арне Слотом по відношенню до цього гравця, тому що, ну, <clears throat> гравець то непоганий і в минулому році купувався як такий багатообіцяючий вінгер, яким він, власне, і був. Але вже скоро, наприкінці серпня, да, будемо святкувати рік, як К'єза був підписаний Ліверпулем, але за цей рік він не награв, якщо я не помиляюся, навіть і 15 матчів у всіх турнірах. Да? Це при тому, що він, ну, там переважно з замін виходив. Да? І в той же час його нікуди не продають. Більш того, що дивує, зараз вже навіть прямого конкурента К'єзи, а саме Діаса, да, продали, але К'єза навіть в цьому матчі в Community Shield не виходить на заміну. І от незрозуміло, чи на нього розраховує клуб, ну, Арне Слот, да, чи він настільки ніякий, цей К'єза, що Слоту він потрібен лише, ну, в якості можливої там заміни, не знаю, там для Гакпо у випадку травми останнього, чи навіщо цей гравець, вірніше, не навіщо він Ліверпулю, а чому він не грає? Оце найцікавіше. І дивують новини зі стану Ліверпуля, ніби, ну, К'єза з одного боку хоче покинути клуб, з іншого боку клуб каже, що ми на тебе розраховуємо, але, ну, чувак як не грав, так і не грає. І Це ще одна, ну, особисто для мене така невеличка інтрига. От буде цікаво дізнатися, коли ж він заграє, ну, побачите, бо я, наприклад, вважаю його дуже перспективним вінгером, і мені здається, що Ліверпулю він може користь принести, але от якась дивна позиція Арне Слота поки що спостерігається. Ну, я думаю, що доволі швидко ми отримаємо питання, відповіді і на це питання. Ну, а так загалом, що залишається почекати вже буквально там скільки, 3 дні залишилось, почекати до п'ятниці, до 15 серпня, коли Ліверпуль буде відкривати сезон в АПЛ і зіграє з Борнмутом уже без Іллі Забарного. Я думаю, що щось вже буде зрозуміло і по тій грі.